Всі ці гарантії, той самий Будапештський меморандум, він нам не гарантував нічого. Це лише як такий договір, який заключався в більшому мірі в тому, щоб урегулювати порядок, такий, як він був зручний би, наприклад, на той момент сучасному глобалістському світу. Тобто ми можемо провести аналогію так само, як ми побачили недієздатність Ліги націй у зв'язку з розв'язанням Першої світової війни, подальше її скасування. Далі ми бачимо таку ж недієздатність ООН, яка була створена пізніше для того, щоб протидіяти. Точно так же ми можемо бачити безрезультатність того самого Будапештського меморандуму, тому що, скажімо прямо, яка може бути колективна відповідальність, коли всі підписанти розуміли, що у кожного в цьому є свої конкретні інтереси. І в даному випадку наші інтереси не те, щоб сильно враховувались. Тобто цей меморандум, він більше така добра домовленість на тому, що давайте будемо робити так, не будемо створювати один одному проблеми, як все буде далі, так буде далі. Свобода – це особистісна якість кожної людини. Якщо людина не свободна по своєму власному спрямуванню, по своєму життєвому шляху, вона не буде свободна, не буде вільна в будь-якому варіанті будь-якої держави, тому це все залежить виключно від виховання індивідуму, тобто все це опирається в індивідуалізм. Воля – це така наша давня, стародавня тема, тобто як у лицаря честь, у самурая путь, у козака воля. Тобто воля, свобода – це слова суміжні, тому якби це така може бути цілком нашою національною ідеєю, але вона має завжди йти від індивідуума. Це завжди відштовхується від почуття індивідуалізму.
Дякуємо, Київ! Окремі оплески нашій гітаристці, яка втратила струну.
Я думаю, що тим, хто цю тиранію вигодували, їм такі диктатори і тирани, вони їм вигідні, насправді. Тому що завжди має бути щось, проти чого завжди має бути якийсь об'єкт, проти якого можна повстати. І коли такі диктатори, як один наш знайомий карлик з бункеру, коли вони культивуються роками, за рахунок економіки, за рахунок політичних якихось підковерних ігор, і потім цей карлик злітає з катух і починає творити те, що він зараз творить, ну, ви самі його створили. Ви самі дали йому можливість творити те, що він творить. І ви тепер стосовно цього дуже сильно паритесь, ну, якось це тупо, <laughs> як мені здається. Тому антикризові кризи будуть завжди. Питання в тому, як ці кризи вирішувати. І війна – це ніколи не вихід. Я думаю, що тут той самий момент, коли кінців вже не знайти. Тому що, ну так, ну візьме хтось відповідальність, або, скоріш за все, когось назначать відповідальним за це. І буде ще один диктатор, на якого всі шишки посипалися. Це процес безкінечний. Тому що я не бачу вихіду з цієї ситуації. От просто не бачу. Єдине, що може статись добре, відповідно нашої ситуації зараз в державі, в принципі, в цій частині Європи. Єдине, що може статись, це скінчиться війна, карлик сконає, а далі буде, що буде. Так чи інакше, криза буде, і вона буде тільки гірше. Але вона буде.
Переважна частина кожного суспільства є інфантильна. І тому романтизація, вона неминуча. І тут українське суспільство, на жаль, не є винятком. Але ну, не можна все одно позбуватися таких ідеалів, як свобода. І тут ми, здається, показали набагато більше, ніж інші могли б показати.
Ну, це, <laughs> напевно, ще часи князів. <laughs> Тоді, коли Україна не була в російській.
Перед тим, як Росія існувала.
Да, Бог знає коли.
Так.
Але ж було таке.
Було і був великий період історії, коли Україна була.
Ні, в принципі, якщо чи можна уявити собі історію світову, в котрій не було, в принципі, окупаційного періоду України саме Росією?
Ну, пофантазувати,
Так, пофантазувати трохи.
Та тут всі, напевно, так фантазують зараз, щоб того всього не було і все було класно, як всім подобається, не знаю.
звичайно, можна, та
Фантазують всі, напевно, кожного дня про таку якусь, хоча б трошки про такі речі, бо це в тяжкий час щось таке, яке настрій тобі, напевно, підійме, щось таке пофантазувати, ні? Якось так.
А як би воно могло виглядати це?
Не знаю. Просто нема Росії, все. Нема таких сусідів у них.
Легше.
А
Так.
Одним словом.
чи були б ми в такому випадку тими, ким ми є зараз, якщо б ми не мали цього досвіду?
Ну.
Ні, ми б не були такими, то.
наше суспільство, як Богдан правильно сказав, досить інфантильне. І якби не було того стресу, ми би залишались такою якоюсь посередньою нацією, яка нічого не добивається, так, моя хата з краю.
Ні, ну може було б по-іншому, але ну, були б інші проблеми, але
Ну, можливо, якби не було винищена та інтелігенція колись, яка, в принципі, складає той кістяк суспільства, то, напевно, та, воно було би інакше. Але тут, ну, дуже, дуже складно про це говорити.
Реально, нам ж доводиться буквально вибивати ці санкції, які, ну, типу, по факту, ну, дуже маленькі, які недостатні. Нам треба доказувати щось країнам Заходу. Дивіться, це, типу, тирани, це, ну, диктатура. Це жахливо. Але ні, ну, типу, реально толерантність, вона якась безмежна. І ця надмірна свобода слова, вона й породила це все, цей жах, який зараз відбувається. Це ще сталося, коли Росія на Грузію напала. Та реакція, яка була від Заходу, вона була теж недостатня, і через це, думаю, це зіграло роль, що і на нас напали. Так, ну, я проти цього, проти цієї надмірної толерантності. Треба все-таки щось думати, а не боятися. Я не знаю, чи вони бояться насправді. Я чесно, я не розумію, що це.
Ну, тобто це ще <laughs> дуже, дуже великий термін, насправді.
Да, фантазувати з приводу цього, думаю, буде дуже складно, але я точно знаю, точно думаю, що це була б зовсім інша країна, зовсім інша нація. І це, певно, трошки сформувало нас, дало нам, так би мовити, якісь яйця, реально. І, можливо, так, нам би було легше, ми б швидше чогось досягли, якогось економічного успіху, були ближче до Європи, але і, ну, слабше були, певно. Але чи погано це?
Маєш на увазі, що не було у нас загартування такого?
Да.
Ну так, але чи варто воно?
Ми такі сігма всі. Ну да, чи варто воно от в цьому питанні? Я не знаю, чи варто. Є як є, ми цього змінити не можемо і живемо, що не помираємо. Помирати мають і люди інші. А для цього треба донатити, тому.
Це була б одна з європейських країн. Ми були в ЄС. Я навіть думаю, що ми були б, може, однією з найвпливовіших країн Європи. Бо люди в нас дуже розумні, розвинені, у нас добра культура, ми щирі, ми приходимо на допомогу усім завжди. Тому я вважаю, що наше місце там.
Ну, я теж додам, що тут важливо уточнити, що якщо ми вже кажемо, якщо б не було, ми не були в окупації, то треба починати от з самого початку незалежності, бо ну, все ж тягнеться от з цієї совєтчини, яка от ми не змогли викорінити. Мене завжди, я дивлюсь, як приклад нашого сусіда Польщу, де вони все ж таки взяли волю в кулак і не дали колишнім комунякам лишитися у владі. Я думаю, така б гілка у нас могла б бути там при обранні того ж самого Чорновола. От. Да, я б повністю згоден з Анатолієм, що ми б дійсно розвивалися як дуже успішна країна, і в нас все для того було насправді. Тобто ці полишки совєтчини, ця окупація почалась от саме от зсередини, з таких от голів політичних, які всіми можливими способами руйнували країну зсередини. Тобто ми запросто могли зробити, ну, хороше, адекватне законодавство.
Ну, будемо чесними, багато з них були просто ставлениками Кремля. Ну, от і все. Вони просто були у владі.
Ну да, не без цього. Тобто, ну, нам не вдалося просто в свій час побороти цю совєтське це насліддя і того так. Але ми були дуже передовою країною. Ну, дивіться, ми навіть зараз, у нас дуже розвинена IT-сфера, да?
Навіть зараз передова.
Тобто ні для кого не секрет, що багато, багато у нас аутсорсу, ми багато експортуємо дуже інноваційних штук.